Друзі бджіл, вітаю! Якщо ви збираєтесь зайнятися бджільництвом, то це відео саме для вас. А в ньому я поділюся з вами своїм досвідом. Починав я з того, що прочитав наше українське законодавство, і там було чітко вказано, щоб завести бджіл, ви маєте мати певні навики і знання. Я по освіті сам інженер, програміст, і знань по бджільництву я взагалі не мав. Ніхто з моєї родини не тримав бджіли, не міг мені показати, де що і як взагалі виглядають бджоли і чим вони відрізняються від ос. Я думав, це те саме. <laughs> Смійтесь, не смійтесь, але так було. Ось, тому я давай пробивати по інтернету, де можна навчатися бджільництву. Одразу видало мені кілька навчальних закладів, це в Гадячі, потім НУБІП, але це займало трошки часу, а бджолами я хотів займатися вже. Тому почав шукати альтернативні варіанти. Одразу я їх не знайшов. Ось, і тут в голові включився варіант Б. Так, знання є в книжці, нехай у мене поки диплома не буде, підтвердити я його не зможу, але як мінімум, любий перевіряючий, який до мене прийде, я йому кажу: ага, ось у мене перша книга, друга, кажіть, на якій сторінці, що написано, яка тема, перескажу. Ось, теоретично це має прокатати. Тим паче, як на форумах писали, ніхто не перевіряє ваші знання і чи дійсно вони у вас є. Ось, це, я вам скажу, біда, адже підтвердження ваших знань це є необхідна умова, адже незнання – це смерть для бджіл. Багато зі старшими людьми я говорю, і початківці особливо, багато хто каже, що у нас були бджоли, були, були. Ось пам'ятаю, на зиму забрали ми вулик додому, поставили біля пічки, щоб їм тепло було. Ой, як гудло, як згадаю. Так, гули перед смертю. Бачите, люди просто не знали, що бджолам не треба тепло, як людям. Вони самі як генератори тепла. І навіть взимку, там саме лютий мороз, в вулику буде там 30 чимось градусів тепла у самому клубі. Так, ось. Тому варіант Б, я почав шукати книжки. Із того, що я можу вам порекомендувати, і ви будете їх знаходити в інтернеті, це Поліщук. Це ваша має бути абетка. Вона невеличка, тут до 300 сторінок, має на даний момент три видавництва. Перше, здається, і третє називається «Пасіка», друга оця, ну, «Бджільництво». Стосовно назв треба уточнити, можу помилятися, але головне, треба звертати увагу на автора. Поліщук.
Ось, вона невеличка, ще раз повторююсь, але тут саме основне, що має знати бджоляр. Ось. Мені її трошки було читати важко, але в першу чергу це підручник. Якщо хочете трошки поглагольствувати, порозмишляти, що краще, да як, отримати знань і витягів з інших джерел, от дуже рекомендую Валерія Коржа. Він сам з Харківщини, практикуючий бджоляр, він не є науковець, але він дуже класно пише. От читати його мені було одне задоволення. Його стиль такий, тобто він каже, ось є такий факт. І він починає там кілька сторінок над ним роздумувати, чому так, чи інакше. Він не стверджує, що це єдине правильне рішення. Тим паче ви почитаєте різних авторів і подивитесь, що деякі речі в цих книжках відрізняються. Дехто робить так, дехто так. Ви маєте розуміти, що єдиного правильного способу не існує, є дія, є результат. Що краще, це суб'єктивне. І третє, от вам буде дуже спамити оця книга Кашковського. Ви маєте зрозуміти, Кашковський може і гарний бджоляр, нічого поганого чи хорошого про нього я сказати не можу, але він живе на території Сибіру, і ця книга предназначена, в першу чергу, саме для того регіону. Тобто, якщо ви хочете літературу, яка вам допоможе в наших умовах, зверніть увагу в першу чергу на Поліщука, другу на інтенсивне пчеловождення Валерій Корж. Ось, якщо, ну, насправді цих книг у мене ще багато. Там кожну з них я потім, може, якось з вами розгляну. Ось, і атласи медоносів рослини України, там, і про продукти бджільництва, окремо, окремо. Дуже багато всього можна знайти. На жаль, не так багато української мови. Ось. І що я вам маю сказати? Якщо ви їх прочитаєте, ви з першого разу багато чого не зрозумієте. Я деякі книги тут по 2-3 рази перечитував і кожен раз знаходив для себе щось нове. Чому так? Бо коли людина читає, вона засваює тільки ту інформацію, яка їй потрібна на даний момент. І деякі важливі нюанси вона може опускати. І перечитуєте ви, відкриваєте для себе щось новеньке.
А те, що ви опускаєте, це може коштувати життя вулику. В принципі, так і було. Я прочитав ті книги, ага, думаю, все, я готовий займатися бджільництвом. Купив собі 4 вулика чи 5, вже не пам'ятаю точно, здається, 5. І сезон, в принципі, був гарний, меду я накачав, бо все робив по книжкам. А от взиму зібрав їх, на жаль, неправильно. І частина бджіл у мене загинула. Так, я вже потім вичитав там ті моменти, які я опустив. Але ж вони загинули. <laughs> Саме цікаве, що я навіть не знав, що таке стільник, що таке вощина. До цього я в очі не бачив. Приходив, казав, дайте мені щось, бо так було написано. І в перший раз в житті це бачив в магазинах. Ось, тому одразу вирішив, блін, так діло не піде, треба йти на курси. Ось, і тоді якраз курси почав відкривати Назарій Білько. Дуже рекомендую пройти його курс, він якраз веде зараз запис. Будь ласка, ну, приєднуйтесь, не пожалкуєте. Ось. І почав я з ним займатися, дуже класно, класно, подобалось. Він мені відкрив очі на деякі такі важливі моменти. І найбільш важливий з них це, скажімо так, промислове бджільництво. Бо в тих книгах дуже так скрупульозно описано, тобто ледь ти не за кожною бджолою бігаєш і розглядаєш, як їй краще, там навіть якісь електромагнітні сітки, я думав, вішати, щоб їм було комфортніше. Все це добре, з наукової точки зору, може б це було б і класно, але з промислової, то ні. І його курс Назарія Білька допоміг мені переглянути взагалі підход до бджіл і зрозуміти, що багато чого я роблю зайвого. Як мінімум, я почав економити час. Ось, але на той момент це були онлайн-курси, і я багато чого не знав, не вмів робити. І він мені тоді каже: слухай, Жень, тут на кафедрі бджільництва відкриваються курси, хочу бути бджолярем, і ти там зможеш отримати практику. Я їх пройшов, дійсно, мене вже навчили, як правильно переглядати ці, ставити рамки. Ось. Але треба розуміти, це теж базовий курс. І якщо ви хочете в тому чи іншому моменті отримати все ж таки більше інформації там, про виведення маток або ще більш детальніші підходи збирання бджіл у зиму, бажано ще додатково проходити ті лекції, заняття, що влаштовуються. Слава Богу, в Україні Є люди, які проводять заняття і навчають людей, і дають вам сертифікат. Як мінімум, любий перевіряючий, який прийде до вас, ви можете офіційно показати цей сертифікат, і цього буде достатньо. Я вам більше скажу. Вже є випадки, коли курс проходила людина із-за кордону і просила, щоб цей сертифікат там підписали, поставили штамп ФОПа, і потім зробили саме англійською мовою, присилали в Німеччину, і людина почала займатися по цьому сертифікату в Німеччині бджільництвом. Так. Тому знайте, що всі ці курси є офіційними, перший, другий, і дозволять вам займатися бджільництвом навіть в інших країнах. Але можливі певні поправки до кожної країни, до їх законодавства. От в Німеччині вже є людина, є практика. Якщо треба вам буде більш детально дізнатися, що до як, пишіть в особисті, спробую вас з'єднати. Ось, щоб допомогли. І так, книги книгами, все добре, дуже багато цікавого там можна дізнатися, але курси є обов'язковими. Тому, хто не встиг записатися ще на курси, будь ласка, відкривайте ваші телефони, комп'ютери і записуйтесь. А чим будете ви освічені, тим щасливіші будуть ваші бджоли і радувати вас. Ось. Як мінімум, ви не будете, <laughs> як я, бігати від бджіл. Ну, насправді це цікава історія. Купив я бджіл, і деякі з них не були такі раді мене бачити. Насправді це були не селекційні матки, як кажуть їх дворняги місцеві, але місцеві насправді є найкращими бджолами для вашого регіону. При умові, якщо вони відселекціоновані. Ось. І я від них бігав, ховався, я вже думав закинути бджільництво. Ось, подзвонив колегам, з якими я вже познайомився на курсах, вони кажуть: Женя, да це ж нормально, тебе просто поміняй маток. І що ви думаєте? Я замінив маток і все. Буквально через місяць я забув, що таке перчатки.
Покоління змінилось і все. Зовсім інші стали бджоли. Тому селекцію бджолами проводити потрібно. Якщо ви бачите, що вони бджоли агресивні, міняєте маток і проблем у вас не буде. А чесно, я вже хотів ховатися, ой, цих бджіл палити, бо я і в туалет, вони зграю і в туалет, і з туалета. Це не біля пасіки, це я вже відійшов там на метрів 200, і все одно, і так, і сяк, вже, блін, по півгодини. Ну, чесно, коли ви приходите до бджіл з любов'ю, кажете, я хочу зробити тобі добро. А вони кажуть, блін, а нам добро не треба, у нас і тут є все добре. А ну йди звідси, і я, ну, гарні козаки тебе випроваджують. Ось. Тому бджолами треба вміти домовлятися і домовлятися через селекційну роботу. Так, якої вас на курсах навчать. Тому, ще раз кажу, хто не записався, ідіть і записуйтесь, і проходьте. Дуже важливий момент друге. От пройшов я курси тоді, де декілька людей я познайомився, і Назарій тоді почав набирати вже на другий рік курси, а це вже більше людей. І утворилася певна ну, спільнота. Назарій Білько об'єднав нас всіх в одну групу, і ми постійно тепер ділимось знаннями, досвідом, у кого яка проблема, в чат написав, відео скинув. Ну, як мінімум, мені сподобалось дуже, що у мого друга, у Лапука Руслана бджоли знаходяться в Київській області, біля Дніпровських круч. І він зазняв, як личинки жука майки атакували бджолу, ну не то, що атакували, просто залізли на неї і, ну, каталися. Але я не ну, бачив якісь картинки неякісні, а тут настільки чіткі, і він показує, ось отак, ну, воно виглядає. Як мінімум заставило це трошечки почитати, погортати інформацію, ага, жуки майки, наскільки це небезпечно, наскільки ні. І одразу в колективі давай обсуждати, що да як. І ти розумієш, що ти не один бджоляр в цьому світі. Бо зазвичай ваші друзі розуміти вас не будуть, скажуть, блін, у тебе бджоли, та вони ж кусаються, да на що воно тобі треба?
Скоріше за всього, діти і дружина вас підтримувати теж не будуть, а ви вступаєте в ком'юніті. Заплативши всього там кілька тисяч гривень за курс, ви собі знаходите однодумців, виходи до бджолярів-професіоналів, до вас водять найкращих бджолярів і пасічників України, до вас приходять науковці, генетики. Слухайте, всього за кілька тисяч, хто вам таку дорожку, такий шлях відкриє? Дивно. Що тут думати? Ідіть і навчайтесь.